Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Послухав останнє інтерв'ю е, Трампа, коли збирається велика кількість журналістів, ставлять йому запитання, а він на них не відповідає. <laughs> Він говорить своє, так, про своє. Ну, повторює, як папуга, одне і те ж сто раз. Головна теза: от якби я був президентом, так, ну, там двадцять років, п'ятдесят років, сто років тому, то нічого б цього всього б не було. Так, був би мир, було б всім щастя. Так. <laughs> А так, як попередники все робили не так в цьому кабінеті, от, де я зараз сижу, все робили не так, то була війна. От, він не пам'ятає, що війна була тут за першої його каденції. Він нічого не зробив абсолютно для її припинення цієї війни в Україні. Так. І не, це ж не просто війна, це агресія московитів андрофагів. Отже, я був би президентом, ох, не було б війни. Ну, хто ж обіцяв за двадцять чотири години е, <laughs> зупинити війну? Ну, все розмова. Аби не я, так, аби я був би, то не було б Китаю. Так, не було. Оце все те, що зараз робиться, Китай нас дурить. Ну, те саме повторює, що друг Володя. Всі їх дурять, так. І ще одне, те саме, що Володя. Володі дуже е, корисні оці всі санкції. Так, проти. А у цього дуже корисні тарифи проти всього світу. Так. <laughs> І от не знаю, ну, що вони хочуть від нього почути? Оці всі збираються, так. Ну, якщо він пропонує цілувати його взад, ну так цілуйте його взад. Що ви <laughs> якісь запитання ставите, так? Ой, недаремно люди кажуть, що Трампа слухати – це одне й те саме, що зомбоящик Путіна і Соловйова слухати. Ну, фантастика. Так, надзвичайно.
Мені особливо сподобалося про те, які ж, ну, хтось так завуальовано доволі поставив запитання, ну, які ж досягнення. Ну, крім оцих тарифів, які відмінили. Сьогодні призначили, клялися на крові про те, що ніколи не відмінять, а на другий день взяли і різко так відмінили, але на дев'яносто днів, на три місяці. Ну, не можна ж так просто. Так, це ж ніби обмеження, вже ніби і відмінив, і не відмінив. Так, це для дурних <laughs> повідомлення, так. Ой, Боже ж мій. Це неймовірні речі. Просто неймовірні речі, які, ну, важко зрозуміти. Так, про те, як ця людина може ось таке говорити, таке робити, таке стверджувати. Так от, його найголовнішим, виявляється, здобутком є те, що він позвонив Путіну і звільнили якусь балерину. <laughs> Ні прізвища не називає, нічого. Якусь балерину. Що та балерина могла зробити, я не знаю. Танцювала не так, чи, <laughs> чи щось сказала проти Путіна і проти Соловйова. Ну, що могла зробити балерина? І це, виявляється, досягнення найбільше президента найпотужнішої держави світу. Ну, ми живемо просто у дивовижному світі. Дивовижний, це якийсь сюр. Так. Виявилося, оце інтерв'ю ні про що. Абсолютно. Він, вони ставлять одні запитання, він на своїй хвилі говорить про своє. І більше нічого. От, аби не було, аби я був весь час президентом, нічого б цього всього поганого не було, було б тільки хороше. А от коли я прийшов, так звільнили балерину. Фантастика.